Так, люди, я вам зараз покажу, як я живу. Ось о літня кухня. Воно хата. Оце літня кухня. Бачите, який смалець, засмальцьована. Бо це, якщо багато, ну, багато год, це не милося, і руки були грязні, і цей. Поняли? Оце стиральна машинка. Стара бабина стиральна машинка. Оце відро для помиїв. Це відро для помиїв. Помиї, да? Оце ванна стара. Умивальник, наче такий, да? Оце я. iPhone 12 Pro Max, ну йому вже 2 года, я хотів би якийсь 14 чи 15 купити, бо це вже батареї мало. Ну, то есть, оце стиральна машинка робоча. Оце бойлер. Це я купив бабину хату бойлер за свої гроші, десь 6 тисяч. На стрімі заробив в Тіктоці. 6 тисяч. За 2 дня десь. А, дзеркало ще оце купив я. Оце плита тут топиться. І дивіться, і оце газова плита теж стара. Отут миска стоїть, бо отут все поламалося, і тут воно відро. Воно все стікає у відро, бо ніхто не хоче робити. Я не вмію робити. Я це робити не вмію, баті все одно. Батя теж це не хоче робити. І баба бере відро, виливає це відро і виносить, коротше, на гній. Тому що ніхто не хоче робити оцей, щоб нормально стікало. Оце я пепсі п'ю, тут коньяк. Взяв 250 грам коньяку і налив сюди коньяк. Воно туди. Оце як купаєшся, отам, стікає все ото туди, ось цього сюди. Оце все сюди стікає. Отут колись була собака. Барсик, умер уже. О, це я пельмені тільки що поїв, одрижка від пельменів. Скинув баті гроші. Кілограм пельменів 130 гривень вроді би стоїть, чи 140. 130-140 десь. Так що. <clears throat> Цей. В общем, люди, оце отак я живу. Якщо ви бачите, я бачу багато коментів, якщо ви бачите, що я знімаю щось таке, я це все знімаю, щоб відоси набрали багато просмотрів. Я це все знімаю, щоб відоси набирали багато просмотрів, понімаєте? Бо люди пишуть: піди на роботу, те все. Мені нормально гроші скидають на стрімі, поняли, в Тіктоці. Я на роботу взагалі йти не хочу. Бо я за стрім заробляю, можу заробити за один день те, що платять за місяць на роботі. І це треба робити на начальника, на дядю, на тьотю. Там підсасувати. Ну, я таке не люблю. Будь рабом. Хто любить будь рабом робити? Люди роблять, бо в них виходу нема. А в мене є, я блогер.
Я оце знімаю, оце я знімав разный бред, разный бред знімав. І люди дивляться мене, да, люди мене дивляться, які скидують мені гроші. Бо робить, дивіться, робить я не хочу, і бо я вам кажу, малі зарплати, мале все, ну все мале і робить на дядю, ну за якісь копійки, ну, то есть айфона точно не купиш. Лучше отак от знімати разный бред, зато за день можуть скинути пару тисяч. От я саме більше заробляв 22 тисячі за день, 22 500. На стрімі за день 10, там 15, 11, ну по-разному. Взагалі, в мене в Тіктоці на стрімі виходить десь, якщо сидіть отак от заняться, то не кидать, як я там раз в тиждень, раз в місяць виходжу. Виходить, ну, по 2 часа, якщо сидіть 2 часа в день, рано і ввечері, виходить десь 3 тисячі в день. Ну, типу, нормально. Або піти на завод, як ви кажете, за якісь там 10 тисяч, чи може за 5, ну, то есть копійки. Ну, то есть на стрімі можна 3 тисячі в день і виходить там, якщо цілий місяць там тисяч 90, ну може, до 100 тисяч, да, до 100 тисяч, ну, типа, до 100 тисяч на ні о чому. Оце бред знімаєш, просто бред ні о чому. І виходить, да, може 100 тисяч вийти, представляєте? Або на роботу піти, як всі нормальні люди, за 10 тисяч і за 5. Ну, то есть це фігня.